Загиблим героєм проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина померлого воїна, знову в жалобі. Ще одне життя забрала війна. Молоде життя у розквіті сил. Сьогодні ми проводжаємо у безсмертя Максима Васильовича Сущука, солдата, водія військової частини А-7063 100-ї окремої механізованої бригади, де він служив. Максим народився у Ковелі, ходив у нашу загальноосвітню школу номер 3, а після 9 класу вступив до професійно-технічного училища номер 7 і отримав фах водія і слюсаря з ремонту автомобілів. Але це училище стало для Максима не лише місцем навчання, а й місцем, де він зустрів свою майбутню дружину. Вони познайомилися в спільному товаристві своїх друзів. Її звали Іра. І в 2014 році подружжя стало на росощок щастя, створило сім'ю, а через рік у них з'явився син. У Іри не було сумніву, як його назвати. Їй дуже подобалося ім'я Максим. Але доля їй подарувала двох Максимів – коханого чоловіка і синочка. Подружжя жило звичайним життям, працювали. Максим дуже полюбляв риболовлю. Часто його можна було бачити з вудкою на березі нашої Турії, на водоймах довкола Ковеля. У нього було загострене почуття справедливості, він був правильною людиною. І тому, коли бачив, як на річках або на озерах браконьєрять, він завжди вступався і виступав проти браконьєрства.
І сам показував приклад того, як треба ставитися до природи. І була в нього ще одне улюблене заняття. Він цікавився історією рідного краю і часто ходив з металошукачем, шукав усілякі дріб'язки, монети, залишки металевих речей, які не мали археологічної цінності. Один раз він навіть виграв в інтернеті металошукач, коли взяв участь у конкурсі, але він це робив, тому що був азартною людиною. Паралельно він шукав і себе в житті. Працював торговим агентом на підприємствах Ковеля і Луцька, спробував заробітчанського хлібу у Польщі на будівництві, але подружжя не хотіло розлучатися, і тому він повернувся у Ковель. І останнім місцем роботи було товариство з обмеженою відповідальністю «Негабарит», автотранспортне відоме підприємство у нас. Власне, звідти він пішов до війська, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Він не служив строкову службу, хоча мріяв, але за станом здоров'я він дуже мріяв служити в президентському полку, тому що був видним хлопцем, фізично міцним. Але здоров'я не дозволяло це зробити. У перший день повномасштабного вторгнення він відвіз родину до батьків в Старовижівський район, а сам повернувся, відстояв чергу у військкомат, і наступного дня вже його записали у нашу тероборону. Далі були будні по охороні білоруського кордону, де була наша бригада. А коли 100-ту бригаду перекинули на лінію фронту, Максим разом з побратимами пройшов всі складні ділянки фронту. 7 червня 2023 року сталася фатальна подія. Він отримав вогнепальне осколкове поранення в голову. І з того часу почалося боротьба за життя. Десятки хірургічних операцій на головному мозку, шпиталі Краматорська, Дніпра, Києва, Івано-Франківська. Важко навіть уявити, скільки натерпілася ця людина. Але рідні весь час були разом з ним, вірили, що він зможе повернутися до повноцінного життя.
Потім він весь час перебував у себе вдома під наглядом рідних, мами, дружини. Допомагали ковельські волонтери, за що їм велика дяка. І вже здавалося, дійсно, він повернеться, він пізнає своїх рідних, не просто буде стискати їхню руку, а скаже: «Ірина, мама». Вони навіть сподівалися на реабілітацію, але серце не витримало. І вчора воно зупинилося. У віці 33 років. Щирі співчуття мамі Людмилі Дмитрівні, брату Дмитру, дружині Ірині, сину Максиму, всім близьким, рідним, хто знав і любив цього мужнього воїна, правильну людину, патріота України. Вічна пам'ять і слава. Прошу вшанувати світлу пам'ять Максима Сущука хвилиною мовчання.